Постійно ми намагаємося зв'язувати із українцями, які наразі знаходяться в різних куточках світу. І якраз сьогодні у нас є можливість поспілкуватися із українкою, яка проживає в Таїланді. У нас на зв'язку Ярослава Денисенко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Чи у вас не ранок зараз? А...
<laughs> В мене вже, да, в мене вже вечір.
Я зрозуміла.
<laughs>
А, Ярослава, розкажіть, як давно ви проживаєте у Таїланді? Чи ви виїхали під час повномасштабного вторгнення, чи ще за, до повномасштабної війни?
А, ну, насправді, а, я спочатку була на Шрі-Ланці, коли розпочалася війна, я була у відпустці на Шрі-Ланці. А, ось, ми якраз двадцять шостого повинні були летіти додому. А, ось, ну і сталося двадцять четверте, ми залишилися на Шрі-Ланці, а, на два місяці. А потім на Шрі-Ланці почалися теж, е, заворушення, а, і, да, і ми приїхали в Таїланд. Тобто в Таїланді ми на даний момент перебуваємо сім-вісім місяців.
Чи важко було там освоїтись, чи потрібні були якісь документи і підстави для того, аби залишитись там на постійне проживання хоча б під час війни?
А, ну, о, якщо казати про Шрі-Ланку, то а, уряд Шрі-Ланки дуже сильно підтримав а, українців з самого початку. Тобто, коли відбулося вторгнення, а, то а, нам не потрібно було подовжувати візи, тобто вони автоматично подовжувалися, а не треба було нікуди звертатися, а ніяке проходити, ну, ніякі процедури. Щодо Таїланду, у них є послаблення, так би мовити, для українців, якщо це так можна назвати. А, автоматом нічого не, а, вони не подовжують, але м, посольство України надає кожного місяця, ти повинен прийти в імміграційну службу, вони надають лист про те, що ми, як українці, не можемо повернутися в Україну на літаку, і це є достатньою підставою для того, щоб залишатися в Таїланді. Тобто кожен місяць ми просимо нам надіслати з посольства України такий, такий лист, і за цим листом ми можемо продовжувати лишатись в Україні. Чого не відбувається, тобто, з будь-якими іншими а, країнами. Ось, а, зазвичай тут набагато більш а, складні умови для того, щоб залишатися для інших іноземців. Тобто вони сприяють, мабуть, хотілося б більше, щоб сприяли, але все-таки є варіант, при якому ми можемо залишатися. Ми би не змогли залишитися без оцього послаблення в вигляді листів, які відправляє нам посольство.
Ярослава, маю до вас цікаве запитання з огляду на новини, які ми обговорювали.
Так.
Чи знали ви про візит депутата Верховної Ради Миколи Тищенка до Таїланду, офіційний, як він його називав, і чи планували йти на зустріч Миколи Тищенка з представниками української громади в Таїланді?
Ні.
Е, ні, я, якщо чесно, не дуже про це і знала. А, вперше чую, якщо чесно, про це.
В Таїланді про Тищенка не чули.
Так, це тільки в Україні знають, що Тищенко в Таїланді з робочою, як він називає сам, е, називав сам поїздкою.
Да. <laughs>
Власне, Тищенко тоді говорив просто про українську громаду, яка перебуває в Таїланді.
Мгм.
Отож, про неї хочемо з вами поговорити. Чи спілкуєтесь ви з іншими українцями, які нині в Таїланді, і чи є серед них такі, які приїхали до цієї країни е, саме вже після двадцять четвертого лютого, після повномасштабного вторгнення?
А, на жаль, м, я не підтримую зв'язки з нашою громадою, не знаю, як на неї, якщо чесно, вийти навіть. А, знову ж таки, можу розказати про Шрі-Ланку. На Шрі-Ланці ми дуже швидко знайшли нашу громаду, знайшли чат, в якому ми, а, ну, тобто дізналися про те, що там у нас були мітинги на самому початку. А, ось, а, і там, ну, якось там тримався дуже добрий зв'язок з українцями зі сторони посольства України. Ось, і ми знали про те, що відбувається, тобто це, ну, якось було дуже організовано. Коли ми приїхали в Таїланд, ну, тобто я спробувала тими самими шляхами знайти вихід на нашу громаду, так і не знайшла жодного вихіду, якщо чесно, на громаду, а, тому не знаю, а, що відбувається саме в громади України в Таїланді.
А взагалі українців якихось зустрічали, крім вас, в Таїланді, там, де ви проживаєте? Чи не вдавалося?
А, якщо чесно, мабуть, одного-двох українців зустрічали, а, ось, а, зустрічали а, кількох, хто жив в Таїланді вже багато років до того, до вторгнення.
Угу.
А, ось, а так, на жаль, зустрічаємо більше росіян, аніж українців. А, ось, а, тому, <laughs> да, якось так.
До речі, це така дуже важка тема. Багато хто з, з людей, які наразі знаходяться за кордоном, бо часто виникають конфлікти із росіянами. Чи не виникало у вас якихось неприємних ситуацій? Чи не чули ви, можливо, від них якісь висловлювання неприємні, коли ви вони чули, що ви з України?
А, я не чула жодного висловлювання, мені, мабуть, не траплялися такі росіяни. Я бачила шок на обличчі, і я бачила, що вони намагаються піти якомога швидше, коли розуміють, що ми українці.
<laughs>
Ось, тобто у нас були ситуації, в яких там ми до нас зверталися, а, ось, тому що там їм здалося, що ми теж росіяни. Ось, і можна було побачити, як коли ми казали, що ми українці, як просто посмішка сходила з обличчя, і вони намагались ти-, типу, піти якомога швидше з місця, в якому ми перебували. Ось, тому, а, да, ну,
Бояться.
Типова поведінка росіян.
тобто не хочуть, да, не.
Вони сміливі лише в соціальних мережах, десь у себе вдома, а коли постають віч на віч з серйозними викликами, то одразу під, підтискують свого хвоста.
Да.
Ярослава, хочемо запитати вас, на яких умовах ви зараз перебуваєте в Таїланді? Е, окрім того, що для того, щоб перебувати там, ви отримуєте постійно документ про неможливість літаком повернутися в Україну. За який кошт живете? Де, власне, живете? Який дохід маєте? І, ну, усі деталі перебування вашого там.
А, ну, я маркетинговий спеціаліст в українській ай ті-компанії, тому е, для мене віддалена робота – це вже давно є нормою. А ще з початку ковіду ми повністю перейшли на віддалену роботу, тому я можу працювати з будь-якої а, точки світу. А, ось, тому з цим проблем немає. Тобто я працевлаштована я за українським законодавством, я плачу податки. Ось тут ми перебуваємо а, за на туристичній візі.
Зрозуміло. Тобто, <clears throat> просто як туристи орендуєте житло чи живете десь в готелі і, власне, витрачаєте на це власні кошти, які маєте можливість заробляти.
Так. Так.
Дуже, це, це, це добре.
Так, так.
Це добре, добре те, що наші українці за кордоном не залишаються сам на сам з, з проблемами, власне, від яких багато хто <clears throat> тікав з України. Е, Ярославо, як підтримуєте контакти, власне, з Україною, з українцями, чи допомагаєте якимось чином, активностями якимись, донатами грошовими?
А, так, ну, найбільше підтримую саме донатами, тобто я кожен день доначу. А, це в мене <laughs> випила каву, задонатила, це про мене. А, ось, тобто допомагаю друзям закривати якісь збори, сама влаштовувала збір, а, і, ну, тобто, якщо я бачу, да, можливість а, комусь допомогти, особливо тим людям, яких я, типу, знаю, або знаю когось через когось, обов'язково відправлю. Тобто є якийсь список у мене людей, яких я розумію, що якщо вони збирають гроші, то вони підуть на те, що потрібно, і я е, доначу туди. Ось, щодо зв'язку з Україною, по-перше, в мене команда, половина моєї команди знаходиться в моїй компанії українській, знаходиться в Україні, тому кожен день я з ними спілкуюся. Моя найкраща подруга знаходиться в Україні, моя кішка знаходиться в Україні. І дуже багато друзів насправді проживає в Україні, залишилися в Україні, тому я постійно підтримую з ними контакт.
Ми бачили, що в багатьох країнах Європи, зокрема там всюди є українська символіка, мітинги і тому подібне. Бачимо, як дуже країни Європи підтримують Україну. Скажіть, чи помічали ви щось у Таїланді? Як там взагалі реагують на війну в нашій державі?
Я не помічала так саме якісь, ну там, прапори. Ні, я, ні, я, я брешу, я помічала прапори, тобто було таке, що я бачила на будинках прапори України. А, так, мабуть, і все. Такого як, якихось там, я не знаю, муралів чи щось таке ми, на жаль, не бачили. Таке бачили на Шрі-Ланці, наприклад. Там було про, про, про війну кілька таких арт. А, про руські корабелі, куди він має піти, там було.
Мгм.
Ну, тобто, такі там були ще й арт-штуки. А, ось, про те, що наскільки там самі тайці до цього е, відносяться, то вони чудово знають про те, що відбувається, тобто, коли вони чують, що ми з України, вони нам всі, е, ну, тобто, стає зрозуміло, що вони знають, що відбувається, вони дуже <laughs> всі знають нашого Зеленського, вони постійно кажуть «Зеленський».
Мгм. Мгм.
А, ось, і те ж саме було про Шрі-Ланку, це, ну, типу, це теж було дуже дивовижно для мене, тому що в них у самих відбувалися події.
е, політичні, а їм всім було дуже складно, але при цьому всьому вони дуже е, добре орієнтувалися в тому, що відбувається у нас. Ось тому підтримка точно є, тобто люди про це знають, тайці е, про те, що відбувається, знають е, і підтримують нас.
Ярослава, запитання на завершення нашої сьогоднішньої бесіди. Чи плануєте повертатися до України і коли, якщо так?
А, Планую повертатися до України обов'язково. А, ще не знаю точно коли. А, тобто точно зиму я залишаюсь тут. А, ось, а весною, я думаю, побачимо.
Ярослав.
Якщо так, то дуже хочемо, щоб ви приїхали вже в, на території мирної України святкувати разом з усіма нами перемогу.
Угу. Ми вам дуже вдячні за цікаву розмову, за те, що розповіли, як в Таїланді на Шрі-Ланці реагують на війну в Україні, за те, що донатите. Ми нагадаємо, що у нас на скайп-зв'язку була Ярослава Денисенко, українка, яка наразі проживає у Таїланді.